Окей. Погнали.
Вперше застосовано сигнал лиха СОС.
1909.
Угу. У Сахарі 30 хвилин йшов сніг.
1979.
Перший надзвуковий керований політ літаком.
1947.
Коли винайдено перше пластикове вікно?
1954.
Угу. Коли проголошено незалежність Боснії та Герцеговини?
1992.
Коли Фідель Кастро прийшов до влади на Кубі?
1959.
Коли проголошено незалежність В'єтнаму?
1945.
Найбільший збій в історії інтернету.
1997.
Коли запущено космічний телескоп Хаббл?
1990.
Початок Другої світової війни.
1939 рок, 1 березня. Ой, вересня.
Коли було доведено велику теорему Ферма?
1995.
Створено гру Тетріс.
1984.
Відкриття протону.
1919.
Коли пройшла церемонія відкриття Бранденбурзьких воріт у Берліні?
1989.
Коли проголошено незалежність Замбії?
1964.
Засновано Всесвітню організацію охорони здоров'я ВООЗ.
1948.
Так, перша людина на місяці.
1969.
Проголошено незалежність Еритреї.
1993.
Створення Національної баскетбольної асоціації НБА.
1946.
Угу. Заснована компанія Google.
1998.
Винайдено вуглецеві нанотрубки.
1991 рік.
Створення військово-політичного союзу НАТО.
1949 рік.
Зроблено клонування вівці Долі.
1996 рік.
Угу. Проголошено незалежність Палау.
1994 рік.
Перша церемонія нагородження кінопремією «Оскар».
1929 рік.
Відкрито найбільшу у світі бактерію діаметром 0,75 мм.
1999 рік.
Перший супутник зв'язку для GPS.
1974 рік.
Угу. І коли Гаваї набули статус території США.
1900.